Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Brawl Stars та розкажу все про TRIO SHOWDOWN або про трійне зіткнення. Тому постав лайк, підпишися на цей канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Там все про новини мого життя і все про новини мого каналу. Погнали до відео. Взагалі, як кажуть, TRIO SHOWDOWN – це дуо Showdown, але там, де в одній команді аж три гравця. Всього команд буде чотири. Чотири команди по три гравця. Тобто це наймасовіший режим. Аж дванадцять людей в одній битві. Це дуже багато. Карта про Бікіні Ботом, бо це режим, зв'язаний з колаборацією Губка Боба. Але я сподіваюся, що цей режим вийде і буде надалі виходити в Brawl Stars, і ми будемо в нього грати. Бо режим сам цікавий, цікава задумка, ну і взагалі прикольний режим. Щоб, знаєте, можна було і в Duo Showdown піти, і в Solo Showdown, і в TRIO Showdown. Може, скоро будуть і сквади Showdown, хто знає. Але е, все одно є в цьому режимі і мінуси. Хоча я б не назвав це мінусами, але, наприклад, ти знищив е, всіх людей в одній команді. Тобто, наприклад, ти знищив одного там, не знаю, тридцять секунд назад, потім другого там недавно. І ти такий думаєш, блін, щас я вже доб'ю останнього. Ти його добиваєш, і возрождається ще один чувак, який вбиває тебе. Або втікає, возрождає ще одного, і команда не помирає, а возрождається. І тут такий мінус, що люди возрождаються за п'ятнадцять секунд після своєї смерті, якщо тімейт живий. Тут навіть не збільшили час, бо, як на мене, в такій грі в TRIO SHowdown треба збільшити час возродження, бо це занадто імбово, типу, один живе, все, інший теж живе. Ну, треба було, там, не знаю, тридцять секунд зробити, сорок секунд, ну, сорок уже це багато, да, але, там, не знаю, може двадцять-тридцять секунд, але не п'ятнадцять, бо п'ятнадцять це якось мало. Може вам це сподобається, може це ні, напишіть в коментарях, як вам така ідея, п'ятнадцять або два, ой, двадцять або тридцять секунд. Ще тут є такі самі скриньки, такі самі гем, е, кубки, банки. Банки. Е, тут є банки, так само, як і в інших шаудаунах. Карта, до речі, більша, якщо що, бо тут же більше команд, тому вона якби і більша. Бо більше людей всього все одно грає. Плюс тут будуть працювати мутації Спанч Боба, ну або Губка Боба по-українськи, двадцять чотири на сім, бо це колабораційний режим з Губкою Бобом, а Губка Боба приніс нові мутації, тому вони будуть працювати з мутаціями. Тому я не знаю, це плюс чи мінус, я думаю, що це скоріше посерединці, бо комусь подобається мутація, а комусь ні. Але мені особливо мутації, ну, не сильно що зайшли. Е, блін, бо ось ці силові міли треба або купувати, або якось отримувати, а просто в подарунок вони не йдуть. Бо мені от тільки на початку дали один подарунковий міл, і я звідти вибив одну мутацію на снайперів, типу, що ламати стінки.
І все, більше нічого не вибив, тому, бо в мене силових мілів не було. А купувати я не хочу, я, купи, я хочу купити якісь скінчики. Моєму другу там приходили в подарок силові міли, а мені не приходять. Там просто йому безплатно дають. А, блін, а я не знаю, чому мені не дають. Але все одно якось не знаю, якось так, навіть, ну, не мені не сильно вони сподобались. Бо якісь одні такі, такі собі одні, а є нормальні мутації. Наприклад, ламати стінки — це, в принципі, непогано, непогано, але не прям що ідеально. Або ж, наприклад, на тих самих метателів, типу, ти стріляєш, а через пару секунд падає ананасовий будинок Спанч Боба. Ну, це не прям, щоб дуже якось класно. Хоча це прикольно, на дополнительний урон, але від нього можна легко втікти. Але він швидко перезаряджається. І тут же, типу, є три левела мутації, тому це вже цікаво, але все одно окей. Тут, бачите, дуже багато стінок є різних. Це спеціально було для того, щоб снайпери, які знищують стінки, могли їх довго прибивати. Ну, типу, щоб було багато стінок, щоб можна було ближникам або іншим бравлерам сховатися за них. Але все одно це не сильно рятує від снайперів, які пробивають стінки. Тут все зроблено в стилі Бікіні Ботом. Різні такі скарби, різні якісь глечики з Бікіні Ботом. Ну, дуже красива локація. Я думаю, що потім уже скоро будуть ностальгувати по цьому режиму і взагалі по цій колаборації з Бікіні Ботом, бо вона реально класна. Ну, для мене Спанч Боб — це реально персонаж, який є ностальгією, бо я раніше його в дитинстві дивився. І для мене це прикольний персонаж. Хоча трохи якийсь такий, знаєте, там взагалі якось сюжету, типу, ну, мало сюжету, там взагалі серії не поєднуються, але все одно. Тут дуже багато класних речей, тут можна взагалі вигравати всіх. Тут, до речі, часто грають боти, тому, ну, якщо ви, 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 звичайно, програєте. Але тут краще грати з мутацією, бо якщо у вас, наприклад, мутації немає, то краще вам взагалі в цей режим і не заходити. Бо для чого заходити в режим там, де у вас нема мутації, а всі грають з мутаціями, це нелогічно. І ось, наприклад, що я казав, возражається Р Т, возражається ще Кольт. Ну, звичайно, ми їх добили, але все одно якось так трохи підбільшує. Наприклад, цього Ларі Лорі, з яким я грав, в нього було мутація другого або навіть третього левела, бо коли він кидав ананас, то ананас прямо розлітався на якісь дрібні частини і наносив ще додатковий урон. Тому це непогано. Але, наприклад, того ж самого Байрона або Пока якась така аура є біля них, яка їх вроді хілить, чи дає їм ульту, щось таке. А, наприклад, у ближників, наприклад, Ель Прімо або Мех, є бургери. І, як на мене, для Мех це просто якась слишком сильна імба. Бо, блін, ну Мех і так жорстко, а вона ще й хілиться цими бургерами, щось, чи щось типу того. Я думаю, Крабс дуже любить Мех, бо дав їй такий шанс вигравати. Хоче з неї грошики забрати. Тут мене вбиває, звісно, Мо. Ну, Мо, як на мене, дуже непоганий бравлер, у нього навіть мутація є. Але цікавий факт, що не на всіх бравлерів вийшла ця мутація Спанч Боба, да. Декотрих бравлерів обділили. І ось бачите, наприклад, ми б'ємося проти іншої команди, телепортуюсь, вбиваю Мо, потім мене вбиває Мех, мій тімейт щось там робить, ми вбиваємо ще одного і залишається один чувак. Вони нападають, ну, точніше Мех, вони нападають на неї, хочуть її вбити, Вони її, вона втікає, стає роботом, її добивають, і в цей момент возрождається якийсь Мо. Це бесить, чесно, бесить. Е, Тут возрождається ще Ель Прімо, ми, ми вбиваємо Мо, і залишається, блін, Ель Прімо. І скоро возрождається Мех. Ну ладно, це вже жартую, але все одно. Ми встигли вбити Ель Прімо, не переживайте. У нас було дев'ятнадцять банок, ну крім мене. Але, як на мене, банки тут взагалі майже мало чого рішають. Це все, що я хотів вам розказати, тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. На цьому все, всім дякую за перегляд, а я погнав робити відео про ловлю медуз.